Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Інструкція по керуванню емоціями. Злість. Як проявляється? У всьому тілі відчувається напруга, дихання стає частішим, щелепи стискаються, з'являється відчуття, що твоє тіло кипить. Про що каже? Мої потреби незадоволені. Мені це не подобається. Що робити? Зробити глибокий вдих, порахувати до десяти, стиснути руки в кулак декілька разів і розслабитися і видихнути. Дослухайтеся до свого тіла, чи ти не голодний, чи ти виспався тощо. Подумайте про себе, що так зачепило. Після цього можна обговорити ситуацію з батьками, друзями, вчителем. Радість. Як проявляється? В тілі відчувається загальний підйом сил і енергії, голос стає вищим і гучнішим. Відразу хочеться зробити якусь активну дію. Про що каже? Мені зараз добре, я відчуваю задоволення. Що робити? Продовжувати радіти і ділитися своїм гарним настроєм з іншими. Це прекрасна емоція. Сум. Як проявляється? Виникає бажання заплакати, загальний занепад сил, виникає бажання побути на самоті чи навпаки бажання в обіймах. Про що каже? Я втратив, втратила або не отримав, не отримала те, що для мене дуже важливо. Що робити? Обійняти себе за плечі, звернутися до близької людини за підтримкою, слухати музику, малювати, майструвати, писати у щоденнику, читати і навіть плакати, якщо хочеться. Страх. Як це проявляється? Все тіло готове до небезпеки, серцебиття та дихання прискорюються, м'язи напружуються і ціпеніють. Про що каже? Мені загрожує небезпека. Що робити? Зроби глибокий вдих і повільний видих. Обійми себе, поклавши руки на плечі і почергово плескай себе долоньками, як метелик. Бажано обговорити свої страхи з кимось з дорослих, адже такі переживання можуть заважати тобі займатися повсякденними справами. Огида. Як проявляється? Так, ніби ти з'їв щось дуже несмачне, ніс зморщений, верхня губа піднімається догори. Про що каже? Мені це не подобається, мені це неприємно, я не хочу. Що робити? Довіритися своєму відчуттю, відчувати огиду до чогось або неприязнь до когось – це нормально. Так наш організм говорить нам про потенційну небезпеку, зіпсовані продукти, людину, яка поводиться неприємно. Але якщо мова йде про гіркий сироп від кашлю, то його все ж таки варто випити.